Ну, наконец-то, но ну, наконец-то значит, что мы начали настоящую войну. Должна быть какая-то картинка, чтобы вы не только у нас здесь, но и во всем мире видели, что там на Украине происходит самая настоящая жара. Голливудская больше. Сенсация, шоу, картинка. Мы, как телевизончики все на это учились. Сначала надо поразить картинкой, а потом чего-нибудь рассказывать. Знаете, мы наивные люди все. Спасибо. Я точно говорю, мы все на наивные люди. Авгиевы, конюшны в наших двусторонних отношения уж слишком грязные. Долго их убирать. Мы настолько сильно устали от отсутствия каких-то громких новостей из Украины, которые бы ну, немножко нас порадовали, что действительно продвижение-то оно идет. Да, мы постоянно говорим о том, что вот-вот подойдем к суммам. И не только к суммам. Каждый день сообщается о взятии новых населенных пунктов. Но так, чтобы это встряхнуло действительно и разбежалось по всем интернет-СМИ, в том числе и телеграм-каналы, таких новостей давным-давно не было, которые порадовали каждого русского человека, да, каждого патриота России. Ну, допустим. Uh, я не знаю. Уничтожен министр иностранных дел Украины, да, под одним из, вот, остался под обломками. Я без всякой иронии говорю просто. Или там тот же Зеленский, или какой-нибудь Ермак, или даже хоть условный uh, террорист-экстремист Гордон, например. Да? И это, ну, наконец-то, ну, наконец-то значит, что мы начали настоящую войну. Она, конечно, настоящая война, да, безусловно. Но информационная поддержка того, что происходит, она же, мы все понимаем, очень важна. У них є чем похвастатися, що показати аудиторії, да, вот эти вот дымящиеся на стратегії, нам теж в виду, треба что-то показувати. Ну що ж, не вистачало пропагандистам громких событий із України. Тому у ніч проти 17 червня було запущено 440 дронів і 32 ракети. Одна з яких потрапила. В будинок її знищила з 9-го по 1 поверх, а якщо бути точнішими, то навіть до підвального приміщення цілий під'їзд забрала життя сімей, які жили в цьому самому будинку. І це то громке сабиті, про яке цей пропагандист Панкіна і заявляв, і закликав. Бити для цього по території України зараз вони щасливі, в них є ця картинка, вони тішаться. І нарешті російські патріоти можуть з е чистою душею, якби вона у них була, а точніше, з порожнім шлунком відкрити нову пляшку водки і випить за здрав'я рускава діда. Оскільки саме він подарував їм таку нагоду, а разом з ним ще сотні і мільйони військових, які прийшли на територію України знищувати, вбивати. Тому на той момент, коли вони занюхують черговий глоток водки черствим хлібом. З Словами, от Володька Володька-то молодець наш, а как? от де весь мир держит!» В цей самий момент Володька максимум що одержить, так це в себе за причинне місто. І думає тепер, що робити далі? Ну Тому що бити по території України по цивільних і знищувати інфраструктуру, це він, звісно, може. А от що робити зі стратегічною авіацією? Волочка не знає. Тому вирішив сховати її на дальній восток, ну подалі від українських малесеньких ФПВ-дронів. Тому вирішив, що залишки цієї стратегічної авіації, як і залишки Чорноморського флоту, на всяк випадок, треба подалі сховати. Сховав перші літаки Ту 160 замість. Бази в Білаї на Анадир, а також в Єлізава. Це Чукотка і Камчатка. Я просто нагадаю. ту 22 М3 частково перекинули на радянський аеродром. Ту 95 мс зосередили на українці 37 штук. Ту 95 МС тепер здійснюють міжбазові перельоти між трьома аеродромами: Аленія, Енгельс, Другий і Українка. Для того щоб тепер здійснити обстріл України, кожен з цих бойових бортів ту 95 МС має подолати 12 тисяч 400 кілометрів, тобто 23 години перебування в повітрі. Це щоб з Українки виїхати вилетіти до території е, пускових рубежів і повернутися назад. Це плюс-мінус 5 тисяч 400 кілометрів. Тому що Українка знаходиться за 5960 кілометрів від самої України. А надир за 6760 від України. Єлізова за 7250 від України. Ну а поки Путін ховає борти і не носить окуляри, сподіваючись, що ніхто не побачить, як далеко вони знаходяться. Всі рядової дініці. Лет 5 или 6 назад пришел проверяться, мне говорит, где-то 0,9 стало, где-то 0,8,03. Вот можно было бы вот так. очки такие, дальние очки. Я первый раз одел, я думаю, ну если я сейчас их не сниму, то буду ходить и все оставшиеся жизнь. Не совсем так, ну? Но... Я не знаю, так или нет, но действует <смотно> свободный читаю без всяких проблем. Техосмотр да? нужен даже тех, Техосмотр проходим регулярно. <смотно> да. Каждый год чекап, это все это целые двое суток посвящен. Да, да. Здоровье. Каждый год. Здоровья вам. Вам. вам всем здоровья и успехов. Ну что ж, получается, що кожного разу а, в Путина, бачите, с кожним роком. А, Зір тільки покращується. Хоча, ну, на жаль, знаєте, немає таких окулярів, які би показали Путіну, де закінчується Руський мір і починається кордон, що НАТО не збирається його атакувати, і Україна теж. Що Крим це Україна. І що дзеркало це не вхід до бункера, а вихід. З реальності. Можливо, варто було би йому прописати не окуляри, а окуляр, а, мікроскоп, що він нарешті побачив, до чого докотилася його велика держава за час правління Путіна. Але, як сказав сам Путін, він не носить окуляри, тому що боїться, що в них він може побачити правду. До речі, про правду. Ну, просто реально. А що такого здійснили ран. Иран на кого-то напал? Иран совершил политическое убийство в других странах? Ну, вот просто реально мне интересно. Вот что сделал Иран? Израиль на протяжении длительного времени считает себя вправе убивать иранских ученых. А чем провинился Иран? Он просто разрабатывал мирный ядер, мирный атом, ну и мирную ядерную сброю. Абсолютно мирну, не збираючись використовувати її проти будь-якої з країн світу, я би могла спитати, а що зробила Україна для того, щоб Росія на неї напала. Але здається, тоді Соловйов може вийти сам на себе. До речі, вийти сам на себе він міг би і в цій історії, тому що я нагадаю, що. Владимир Соловйов він якби родом з Ізраїля і свого часу, в 2004 році, стверджував, що якщо в Ізраїлі почнеться війна, сразу туди поїду. Відповідав він молодежному єженедельнику Москва Гілель. Я просто нагадаю вам трохи історію Владимира Соловйова, який вирішив захистити Іран в цій. Війні, отец Рудольф Наумович Соловйов, мать Інна Соломоновна Соловйова, дід по матірі Соломон Львович Шапіра. Просто нагадаю, звідки ростуть корні у Соловйова. Ну і звісно, питання, на яке ми не почуємо відповіді. Це питання, що зробила Україна для того, щоб Росія вирішила на неї напасти? У нас навіть ядерної зброї не розроблялося. Але при цьому Соловйов вирішив, що цих достатньо, щоб прийти і знищувати українців в Україні. Цього достатньо. Ну, а ще... Я нагадаю, что на руси продолжить утваряться до продолжения этой самой войны. Урок заключается в том, что никогда нельзя воевать в предыдущую войну. Нельзя в начале Великой Отечественной воевать первую мировую. Нельзя в начале СВО воевать вторую Чеченскую. И мы должны очень пристально на это смотреть. С одной стороны, я с собой, конечно, соглашусь, что акции с пейджерами, с грузовиками, из которых вылетают дроны, они имеют такое значение голливудское больше сенсация, шоу, картинка. Мы как телевизионщики все на это учились. Сначала надо поразить картинкой, а потом чего-нибудь рассказывать. Но с другой стороны, не знаю, что скажут военные, а мне так человеку гражданскому со стороны это впечатляет и заставляет думать о том, то ли еще будет. Ну вот сегодня вот так, а что будет завтра? И готовы ли мы к этому завтра? И понимаем ли мы, что надо вести даже не сегодняшнюю войну, а завтрашнюю войну? Ну, і цю завтрашню війну, як ви розумієте, Маргарич Сіманіян продовжує вести і готувати до неї всіх на території Росії. Бо якщо хтось думає, що війна закінчиться за рік, два чи три. Ні, це ваша нова реальність. Правда, вона вже продовжується понад 10 років, а ви ще й досі думаєте, що когось можете побідіть. Насправді ціль не в цьому. Ціль в тому, щоб вбивати русських, що правда, використовують для цього не територію Росії, а територію України, Грузії, Молдови, а, тієї ж таки Чечні, для того, щоб знищувати такий собі природній відбір, за яким Путін любить спостерігати свого маленького, але дуже укріпленого бункера. І я не впевнена в тому, що там йому все хорошо видно. Але щоб йому там все подобалося, для нього спеціально Мосфільм знімає красиві кадри. Возвращение. Спасибо. Спасибо. Начинаем. Ура! Ура! Начинаємо. Ну добре, що вчасно почали, але якось знаєте ура, в яке би не повірили режисери на території Росії. Мені здається, треба ще кілька разів над тим попрацювати. Вже прошло більше полугода з моменту избрания Трампа. Що мешает все таки продвинутися цими темпами, о которых он когда-саме заявляв в Російському американську забуваті, що что очень большая інерція все таки є первое. перше. Ну і во вторих, все таки ну скажем так, а виявляється проблема з звуком не тільки в телефоні у піскова, а ще і в його роті. Ви конюшні наших досторонніх напевно було би простіше витягнути звідти. Те, за що тримається Путін. А, але, здається, не цього разу. Довго їх обірають. Больше... Очень грязные отношения у них з Соєнними Штатами, тому ці Авдієви канюшні прибирають дуже довго. Ну, А можливо, тому що в них постійно намагається гадить Лавров і іже з ним. Тому що кожного разу, коли хтось ті конюшні зі сторони Сполучених Штатів намагається вичистити, то зі сторони Росії хтось постійно підкладає туди навоз з черговою війною або з черговим обстрілом України? Ну і я вам просто нагадаю знову ж таки та як виглядають звільнені Росією території? Пасолок Горний куріли. Ще 80 років тому це була територія Японії. Як виглядає Японія? Мені не треба вам нагадувати. Країна, яка економічно стабільна і процвітає. А от як виглядає посілок Горний, який свого часу міг би бути частиною Японії, я вам покажу. А конце света, чим не на жило населений пункт. Но там живут люди, работают, растят детей и следят за новостями с большой земли. Попри все, хочется додати. Которые про них, похоже, просто забыла. Но жители города-призрака все еще хранят верность своей стране и верят в светлое будущее. Все еще хранят верность своей стране и верят в светлое будущее. И носят портреты Путина. Немає таких ликов, чтобы вылекувать этих э, существ. Полно на зло окружающему их миру. Вы посмотрите, что с фальшивой стеной происходит. Вот, оно все покоробилось. И там тоже что вот впереди. То есть этот грибок постоянный кашель, который в общем-то ничем не лечится. Как только начинается дождь, вода с дырявых крыш просачивается в квартиры, но заниматься коммуналкой тут некому. Частная компания, уполномоченная министерством обороны на обслуживание поселка, собрала с жителей деньги и закрылась. Я ни разу не была в Японии, хотя безвизовая поездки у нас. Я ни разу не была, я не хочу туда. Маида Павлова, внимание... Ну, правда, что там делать? Еще не дай бог, увидишь, как люди живут. Я подавилась на те квартиры, и мне сдается, в Украине даже свиньи живут в лучших условиях. Тщательно следить за международной обстановкой. И российское телевидение помогает ей не упустить главного, и вовремя разглядеть. Главное, что стоит спутниковая связь. Это самое главное, потому что, ну... Телевидение не позволяет ей пропустить очень важные новости о жизни в мире и скорее за все в Украине. Тут має бути зараз оказался экспертная думка. Я за мирный договор с Японией. Но я против, щоб віддавали Курильські острова. Если на территории какой-нибудь страны стоят американские базы, я бы никогда б не отдала ни метра нашей земли. Потому тому що всі ці бази, які стоять, з цих баз можна нанести по дальньому востоку, завжди сокрушительный удар. <реклама> Я вам ще раз нагадаю, що стратегічна авіація наразі ховається на Близькому Сході в Росії. Тому, якщо вона думає, що відсутність баз Сполучених Штатів поблизу. Гарантує її безпеку, то хочеться вас повернути на вашу грішну неяпонську японську землю. Хочеться сказати вам, що де би стратегічну авіацію з Росії не ховали, повірте, Україна до неї дотягнеться. А це означає, що пасіолок Горний, який раніше належав Курілам, тепер відповідно і належав Японії. Під ударом Збройних сил України. Тому на цьому можете поставити крапку на своєму мирному, але нікому не потрібному житті. Тому що навіть на території Росії про вас ніхто не згадував. Ну, до моменту стратегічної авіації. От дивіться, дві реальності: посілок Горний Куріли, ви тільки не ну, бачили, як вони виглядають. А це віце-прем'єр. по силовому блоку Чечни. Абузайт Висмурадов и кикбоксер Арби Эмиев. Якщо ви пропустили, що саме він змив у Унітаз, то це були російські фублі. Не те, щоб я була з ним не согласна, що їх місце саме в каналізації, але просто покажіть це відео мешканцям куріл, будь ласка, тим більше, що у них є спутнікова зв'язь, і вони мають можливість це побачити. Нехай насолоджуються, що, по-перше, там був білосніжний унітаз. По-друге, там була вода проведена до цього унітаза. Ну а по третє, там були російські рублі, які вам ще довго не бачите. Як і гарного життя! А на цьому давайте поставимо крапку. Дякую вам за те, що коментуєте за те, що ставите вподобайки, за те, що продовжуєте підтримувати українську армію, робіть так і надалі. Ну і звісно, до наступних зустрічей. Па-па.